Зіркою стала й перекладачка жестової мови нацвідбору Катерина Заботкіна. Згідно з цьогорічним нововведенням, дівчина адаптувала пісні. Харизма і пластика Катерини зачарувала єврофанів і не тільки.
Народна артистка України Марія Бурмака в своєму Фейсбук виклала уривок із нацвідбору та підписала, цитую, «Мій фаворит на Євробаченні – сурдоперекладачка, дівчина, яка співає жестовою мовою. А можна, щоб вона поїхала?» Кінець цитати.
Українській моделі, співачці та акторці Даші Астаф'євій харизматична Катерина Заботкіна розірвала серденько. Принаймні так зірка написала в інстаграм-сторі.
Завоювала дівчина серденька і чоловічої аудиторії. Ведучі Нікіта Добринін та Григорій Решетник теж поставили лайк харизмі перекладачки.
Наділив компліментом Катерину і народний депутат України Ярослав Железняк. Навіть пригадав часи, коли разом працювали в парламенті.
І просто зараз Катерина Заботкіна з нами на прямому зв'язку. Катерино, привіт! Вітаємо тебе в нашому ефірі.
Привіт, привіт, дуже дякуємо, що запросили.
Вітаємо.
Дуже-дуже приємно.
Скажи, будь ласка, ну а ти себе вже відчуваєш зіркою національного відбору?
Ні, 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 ні. Якщо чесно, мені навіть тро-, трохи ніяково через, через усю, у-, усе це, тому що а, головна мета – це, власне, популяризація жестової мови. Тобто головна аудиторія – це нечуючі люди. Саме для них був цей переклад, була адаптація пісень жестовою мовою. Тому моя головна ціль була, щоб вони розуміли, вони захоплювалися, їм подобався ритм, в-, і вони розуміли сенс. І ось це для мене було ключове.
Ви зробили, я вибачаюсь, ви зробили це блискуче. Е, Просто неперевершено. Дякую. Це, це...
Дякую вам.
Абсолютно підтримую пана Андрія. Пані Катерино, як ви готувалися до нацвідбору? Чи уявляли, як будете показувати пісні? Чи проробляли це заздалегідь? Тому що а, з відео було видно, що ви буквально їх проживали.
А, ну, насправді так, це дуже добре, що пісні фіналістів нацвідбору, вони були відомі, тобто був час їх послухати, те, що я, знаєте, називаю розібрати на атоми. Тобто один і той самий номер в записі, в живому виконанні, він дуже-дуже відрізняється, і тому потрібно передивитися дуже багато виступів, і тому якщо артисти думають, що вони їх чули багато, то це можна сміливо множити на два. <laughs> І це буде приблизно та кількість, скільки слу-, слухали їх ми. Ам, і тоді підбирається жест, підбирається сенс, підбираються музичні інструменти, які теж, теж потрібно показувати, щоб передати от прям повністю настрій пісні. Ви знаєте, я іноді називаю, ам, адаптацію пісень жестовою мовою маленькі, маленькою виставою. Знаєте, коли от за три, в тебе є три хвилини, і ти за ці три хвилини маєш повністю показати історію. Ти маєш донести її сенс, ти маєш показати, як вона звучить у твоїх руках.
Катерино, а якось, можливо, щоб краще відчути пісню, краще самій зрозуміти цей сенс, спілкувалася віч-навіч з артистами, які виконують? Можливо, вони там щось підказували, якісь таємні сенси?
А, на жаль, не було змоги прям так з артистами поговорити прям детально-детально, але в цьому дуже зарадили їхні живі виступи, дуже зарадили інтерв'ю, які теж іноді наштовхували на якісь думки, як якось воно, як воно буде виглядати.
Угу.
Сподіваюся, що на це в ефірі, ну, це вдалося.
Да, ви зробили дуже важливий акцент, що ваша робота була спрямована не на те, щоб популяризувати себе і щоб вами захоплювалися, а щоб люди а, більше звернули увагу на а, потрібність перекладу жестовою мовою. Е, можливо, вам е, якась от суто ваша аудиторія надсилала якісь повідомлення, е, якісь фідбеки, дякували за те, що ви так розкрили е, для ще більшої аудиторії пісні е, конкурсантів.
Ну, насправді так, якщо чесно, враховуючи, я була вчора ввечері без зв'язку, але коли я його трошки зловила, я побачила ту кількість повідомлень, чесно, знайти якесь конкретне <laughs> дуже буває тяжко. Але так, там друзі, знайомі, які теж не чують, вони пишуть, що ось воно було музично, воно було класно. Це теж дуже приємно. І, ну, це класно, особливо враховуючи те, що е, ази жестової мови я вивчала сама. І, ну, звісно, що перед е, такими важливими подіями я завжди практикуюся із викладачами, я практикуюся і там з знайомими людьми, які не чують, щоб вони там підказували, спрямовували, е, десь коригували якісь жести. Тому це такий дуже тривалий процес, але, знову ж таки, я сподіваюся, що він дав дуже класний результат, як з точки зору і ну, доступності а, української музики для ще більшої аудиторії, так і для взагалі популяризації жестової мови.
Пані Катерино, а я правильно розумію, що все відбувалося в прямому ефірі, а не в записі? І чи сподівалися ви на якийсь експромт, що може щось змінитися? Чи були готові до цього?
Ну, от саме, саме ваша частина роботи, бо е, е, з огляду на безпеку, то сам запис фіналу його якби записали і показали в режимі прямого ефіру, але е, це не було наживо. А от саме ваша робота, вона наживо відбувалася?
А, так само, ну, це, це ж був запис, який був, транслювався, про це ведучі казали неодноразово під час цієї трансляції.
Зрозуміли. Пані Катерино, ще хотіли запитати, можливо, ви поділитеся, е, яка ваша особисто улюблена пісня і чи голосували в Дії, якщо так, то за кого?
А, моя улюблена пісня, яка звучала вчора, це е, Swedish Lullaby Вірки Сердючки, однозначно.
Якщо чесно, я думала, що вона вийде і буде співати Make it rain champagne, але це, я так розумію, Swedish Lullaby – це теж щось таке нове, спрямоване на європейську аудиторію більше.
Пані Катерино, а все ж таки, о, яка пісня вам найважче далася із тих, що були представлені на нацвідборі?
Ну, ви знаєте, сказати, вони всі були ем, однаково складні, тому що кожну треба було прожити, тому що я розуміла, що це дуже велика відповідальність, це дуже велика честь е, цьогоріч виконувати пісні жестовою мовою, і тому е, ну, не було такого, що е, на пісню там іде менше часу чи трошки більше. Тобто я старалася приділяти однакову кількість часу кожній пісні, щоб дуже детально її пропрацювати, щоб поставити чіткі жести, щоб зрозуміти, які музичні інструменти варто показувати. Тобто, ось, щоб реально це було маленьке таке шоу.